Достовірно, десь у 50% це кілька тижнів. І якщо, що доведено, можна покластися на клінічні дослідження, які проведені у Японії, Південній Кореї, це 3-4 місяці при регулярному вживанні рівень цукру може сягнути норми, при тому, якщо він був навіть більше 10 і 15 одиниць. Наступний важливий показник, який усі хочуть повернути до норми, це надлишкова вага. Досить ефективно працює молекулярний водень у водневій воді для того, щоб посилити метаболізм і прискорити процес похудання. Ефекти, звичайно, тут не може бути ні за один день, ні за один тиждень, але до місяця часу такий ефект буде. Разом з тим, зниження рівня холестерину, покращення водосольового обміну, зменшення набряків, зменшення реакції на